Дивіться, кавалерка, новий рік вже за пару годин, а він спить. Слухайте, що цілу ніч робив?
Щось не виспався, Лю- таке Льоня разик, ну. Навушники.
Що ти шукаєш?
Навушники, блін, це...
Нема наушників?
Бо я без музики так не можу заснути. Це все ж ладно, потім знайду.
Ну, покажися, покажися. Дивіться, кавалерка, за пару годин новий рік.
Всіх з наступаючим новим роком, до речі.
А чого ти голову не помив?
Та як не помив, як помив, ну, та помив, ну чи.
Та вона вже знов така брудна виглядає.
Та мені лисим треба бути, я казав, що мені не пасує волосся, жирна голова.
Чуєш? А що за... Я щось не замітив спочатку. Йоп твою мать. А ну таку руки постав рукав. Вирівняй того.
Та во, та, та воно так і не може бути. Во.
Слухай, то, то, то що, Мар'янове худі?
Та я перепутав! Бо там на столі одинаково. Я, блядь,
Він на Новий рік прийшов, дивіться в чому. Взяв Мар'яни той худі.
ну то що я зроблю, як перепутав?
Штани якісь обкінчені.
То не обкінчені, то від шаурми соус, ну що ти тут?
Ви то вірите, братва?
Не ви...
Шаурма має соус, та білий, там кетчуп.
Має, я все нервує, тільки проснувся.
Ну і за два дві години Новий рік.
Я знаю.
Та вже десята, дебіл!
Та добре, я знаю, та зараз йду помию голову.
Чуєш?
Що хочеш?
Сьогодні знову ж пошку.
Не буду я подушку.
А що робив?
Один раз.
Та, кажу один раз.
Ну то...
Вже навіть Мар'янка є, молодіж.
Ну, готуємося до Нового року.
Та, готуєшся?
Так.
Ти вже вивчила привітання?
Я тільки що олів'є наріз. Так. Ну, але якщо буде екати, то ти не будеш з мене сміятися.
Ну, трошки.
Та ну і тоді не буду розказувати.
Так що, молодіж, вона буде розказувала привітання. Ти його Рижик буде розказувати.
Вашими привітаннями я ще його до кінця не вивчив.
Ну ти йди мій голос крутий дивчи.
Добре.
А він спить замість того, щоб вчити.
Гляньте, братва, яка краса. Правда? Бомба. Максимально давайте реакції на ту красиву ялиночку. Дивіться, яка краса. Справжня, жива. Не штучна. Отак. Отак вона виглядає. Красиво. Іде підготовка, кавалерка, привітання новорічного німого.
О.
Він же того бідний стерп аж, блін. З першого грудня вчить, вчить і ніяк не може.
Ну та що я можу зробити, брателло? Мені пам'ять трохи відшибає.
<laughs> Давай вчи, вчи.
Добре. Хай дзвенить, дзвенить. Та який дзвенить, що дзвонить?
<laughs> Що дзвінить? Ну що дзвінить? Дзвінок?
Та що дзвенить, дзвінок, який дзвінок, як то не та тема. Хай з Новим роком вас вітає.
Хто?
Я вітаю.
<laughs>
Щастя, радості не бажаю. Чи що?
Дальше.
Що? Світло вам всім. І що? Я не знаю, ну що там мало бути.
Світло, що світло?
Що в душі хай розквітне світло, якесь там смуток.
Ну, у домівках буде світло.
Та добре в домівках, а далі що було? І в душі хай розквітне. Диво, не здавайтесь і з надією вставайте. Хай цей рік для вас усіх стане світлим, мов сніг білий.
Давай ще раз.
Вірте в диво, не здавайтесь.
Та хай сніг білий буде дійсно.
А який чорний? Ти проси Бога, щоб просто хоч сніг впав.
Вірте в диво, не здавайтесь, і дива прийдуть до вас. З Новим роком вас вітаю.
Що в натурі?
Та я не можу так вчити ті вірші, мене і так загружена голова іншим.
Чим?
Чим? Новим роком. Новий рік прийде до вас.
Ну. То вже третій рік ніяк не може прийти.
З Новим роком ми вітаємо, щастя, радості бажаємо.
То що, сієш чи що?
Щоб прийшов до вас цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий до всіх. Шампанське, феєрверки і салати, і мандаринки. Хай у рік новий щасливий буде все як у картинки.
Давай.
Ось шампанське і картинки. Мандарин, ось шампанське, і мандаринки і картинки.
А фейерверки не зробив.
Ось шампанське.
Той пес без коршу вивчив.
Ось шампанське і феєрверки.
Фейерверки не можна пускати.
А, ось шампанське і картинки.
І мандаринки.
Я забув, ну я не можу так вчити. І шампанські феєрверки.
Мусиш?
Злагоди.
Зберися.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
Та, фейерверки, мандаринки, <laughs> і картинки.
І картинки, ну як картинки? На ті вірші три докупи склав вже. Щастя, радості і втіхи.
Ну, щоб ти то горіхів.
Казку. Кожен день тепла добра. Мрії збудуться одразу і завжди буде, буде пора.
Читати не вмієш, не то, щоб розказувати.
Почекай, хай цей рік приносить казку і завжди буде пора. Ми приходимо до ранку. Я не можу, ну Назік, ну що мені робити? Ну підскажіть, будь ласка, як я маю вивчити вірш?
Я там знаю як. Ти з першого грудня вчив, я тобі дав вірш.
Чомусь всі вивчають, я не можу. Хай з Новим роком прийде в казку і прийде усім пора.
Що? Що пора?
Я не знаю, що. Боже, ну за що мені то?
Кавалерка, з першого грудня я йому дав вчити вірш. Воно ще досі не вивчило, тільки з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
Та бо чотири стопчика, чотири, я колись в школі два ледве вчив.
Все. Вчи. Давай зразу розказуй. Зразу розказуй.
Та що, хай щасливий він вам буде до...
Хто?
Та Новий рік хто там пише, з Новим роком, добрі люди, хай щасливий він вам буде.
Ну.
А далі я не можу розказати.
А перед тим розкажи.
Що, там було так, що добро.
Ча, ну.
Хай здоров'я йде за вами. І пливуть гроші такими руками, хай пливуть.
Я колядуй, не знаєш.
Та що Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться.
А можеш інтонацію? Тут ангели чудяться, рожденого бояться.
Та я те...
Давай.
Я вже нічого не хочу, в мене стрес сьогодні вже. Як я не можу ні вірша вивчити нічого. Мар'яна каже, що я тупий.
<laughs> А як ти думаєш, що це є?
Дебіл хто?
<laughs>